Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. В П О, люди з інвалідністю та малозабезпечені. Хто може розраховувати на грошову допомогу від ООН та як її оформити? У Макошиному прорвало очисні споруди і нечистоти вилилися на дорогу. Чому так сталося і коли їх полагодять? Тримали позиції в районі Бахмуту та захищають північні кордони України. Історія про танковий екіпаж «Ромашка» зі Срібного. Президент України сьогодні підписав указ про введення в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони. Вона двадцять третього червня визнала незадовільною роботу місцевої влади щодо забезпечення належного стану укриттів у низці міст та областей, та, зокрема, у Чернігові, і вимагає криміналізувати відповідальність їх за неналежне утримання та експлуатацію та за незабезпечення безперешкодного цілодобового доступу до них. Зазначається, що ці пропозиції уряд має внести до Верховної Ради до тридцять першого липня. Також адміністративну відповідальність пропонують встановити за ці проступки і для балансоутримувачів. До тридцятого червня за рішенням ер ен бе о бомбосховища, які зараз в незадовільному стані, мають бути вилучені з електронних карт, а їх стан приведений до належного до двадцять п'ятого липня. Для цього із бюджету мають бути виділені додаткові гроші. Крім того, ер ен бе о поставила, що численність укриттів має покривати потреби населення на сто відсотків. Для цього потрібно знайти додаткові приміщення. В П О, люди з інвалідністю, малозабезпечені та ті, хто постраждав від вторгнення ер еф. До кінця липня чернігівці можуть зареєструватися та отримати виплати від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Це по дві тисячі двісті двадцять гривень впродовж трьох місяців. Хто може розраховувати на грошову допомогу та як її оформити, розкажемо у сюжеті.
Це Віталій Сідько. Після деокупації Херсона він переїхав до Чернігова.
І виїхав, трошки почало состояние здоров'я і трепать, і колотить, і щось таке було происходить, то как бы <clears throat> нахожусь на, ну, лекарства потребляю, поэтому допомога ощутима, потому що лекарства сильно дорогі виходять.
Благодійний фонд «Право на захист» співпрацює з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців та приймає заявки чернігівців на виплати грошової допомоги. Отримати можна шість тисяч шістсот шістдесят гривень за три місяці.
Хто може подати заявку на програму грошової допомоги? Це особи, які вимушено переміщені особи, Або ж ті люди, які особи, які постраждали від війни, відповідно місцеві, або ж ті, які виїжджали через воєнні дії, виїжджали за кордон, наприклад, да, і повернулися до свого постійного місця проживання.
Прийматимуть заяви до кінця липня, але є перелік людей, які мають право на грошову допомогу і мають відповідати певним критеріям вразливості.
Неотримання двісті двадцять від інших міжнародних організацій – це дохід має не перевищити п'ять тисяч чотириста на одну особу, і також, якщо ви маєте хоча б один член вашої сім'ї має серйозне хронічне захворювання, інвалідність, ви є одинокою матір'ю, батьком, або є прийомна сім'я, або самотня особа похилого віку п'ятдесят плюс, відповідно, ви можете звернутися до пункту реєстрації нашого.
За словами Катерини Данькової, в минулому році в області вони прийняли сімнадцять тисяч заявок. В цьому році до них звернулося вже сім тисяч людей.
Пережила ту війну, голод і, і знов війна. Син у мене помер, чоловік помер. Я живу зараз одна. Але мені подруга підсказала, бо я ніде нічого не отримала. Підсказала, щоб отут дають допомогу. Ліки зараз дуже дорогі. У мене за цей час дуже упало, упав зір.
Перші дні там попав, як бомбило Чернігів, попав, попав снаряд, балкон зруйнував квартиру. Ну, зараз як внутрішньо переміщена особа живу, та не вистачає. Платіжки дуже за квартиру і за все ми з жінкою вдвох живемо якраз упритик.
За словами Катерини Данькової, щоб зареєструватися на отримання грошової допомоги, необхідно стати в онлайн-чергу.
У нас є телеграм-канал, де є покрокова інструкція, як записатися в онлайн-чергу. Телеграм-бот, ви відповідаєте на певні питання, отримуєте номерочок і слідкуєте в онлайні ваш, вашу чергу. Відповідно, там кожної п'ятниці ми на телеграм-каналі висвічуємо розпис номерочків, тобто у вас буде дата і час, номерочок, і ви без черги приходите з всіма документами наявними у вас.
З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та документ, який підтверджує вашу категорію. Також тричі на тиждень мобільні групи виїжджають в Новгород-Сіверський район і приймають заяви там. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Макошиному, що неподалік мене, прорвало очисні споруди і нечистоти вилилися на дорогу. Сталося це минулого тижня. За словами колишніх операторів очисних споруд Світлани Кундрат та Ганни Ховдій, об'єкт потребує ремонту. Крім того, кажуть жінки, там не використовують бактерії, які мають очищувати воду. Чому так відбувається, дізнавалась Олександра Денисенко.
З усього району звозять сюди очисні. Да. Какашки возять. Налоги платять у мену. Гроші в мену, а нам що?
Остається какашки.
А нам какашки.
Так, жителька Макошиного Тамара Василенко говорить про місцеві очисні споруди. Минулого тижня їх прорвало і нечистоти вилилися на дорогу. За словами іншої жительки селища Галини Жили, це не вперше.
То там порвало, то там порвало, то там тече, то там тече.
Очисні споруди в Макошиному з'явилися дві тисячі шостого року, розповідає Ганна Ховдій. Жінка майже двадцять років працювала там операторкою. У травні її звільнили. Спочатку об'єкт був на балансі селищної ради, потім перейшов до комунального підприємства «Макошинське». дві тисячі двадцять першого року його передали до іншого комунального підприємства «Мена Комунпослуга».
Коли прийшла ка пе «Мена Комунпослуга», зовсім керівництво з нами на контакт ніякий не йшов. Те, що ми запропонували робити ремонти, тому що труби все в аварійному стані, а очисні дуже в аварійному стані.
Ще одна колишня працівниця очисних споруд Світлана Кундрат показує, цього разу прорвало прийомну камеру, куди надходять всі нечистоти. Жінку також звільнили у травні. Вона каже, на цей об'єкт не виділяють гроші, навіть на найнеобхідніше.
У нас же нема ні спецодягу для цього, нічого не виділяють нам. Я не знаю, як вони существують, ці очисні. Нема у нас елементарно простого, навіть аптечки.
Ганна Ховдій говорить, у аеротенки, куди стікають нечистоти, мають заселяти бактерії, щоб вони очищали воду. Потім ця вода відходить у спеціально відведені ділянки – карти. Але, за словами жінки, бактерії вже давно не використовуються, начебто через брак грошей.
Нечистоти ці не перероблені, не очищені, поступають у землю, і люди ж п'ють воду. Тут, дивіться, житловий масив, ем ве ка дев'яносто один, виправна колонія, Десна. Да, Десна.
За словами Ганни Ховдій, у дві тисячі двадцять першому році люди зверталися до Державної екологічної інспекції в області. Після їхньої перевірки керівництво мало усунути всі недоліки, та нічого не відбулося. У травні цього року жінка особисто написала листа до екоінспекції.
Дали відповідь, що так як зараз військовий стан і перевірки обмежені, ми не можемо приїхати з пе-, з перевірками.
Директор комунального підприємства «Мена Комунпослуга» Олександр Манжула говорить, очисні споруди передали на їхній баланс уже в поганому стані.
Велика частина арматури, всі компресорів знаходиться в поганому стані, який ми потихеньку відновлюємо, але для цього треба певні кошти і час.
За словами директора, порив, який стався минулого тижня, вони усунуть найближчим часом.
Ми вже вивчили це питання, знайшли матеріал. Ну, для того треба ж теж задіяти ті техніку, відкачати все це, а потім зробити, тому що воно прорвате в нижній частині.
Олександр Манжула каже, на макошинських очисних спорудах немає необхідності у використанні бактерій. За його словами, раніше бактерії регулярно помирали, їм не було що споживати, бо об'єкт використовує лише десять відсотків від своєї потужності.
Фекалій нечистот цих дуже мало, І всі карти вони просто заростають травою. Ні разу за двадцять років експлуатації там не було, ні іл не відбирався, нічого, тому що просто кількість його дуже мале.
Олександр Манжула каже, цього місяця вони зверталися до обласного лабораторного центру і до них приїжджали фахівці з Корюківки.
У нас є позитивні результати, які підтверджують, що там поки нема такої необхідності щось міняти. Технологію очищення води.
За словами Олександра Манжули, їхнє підприємство є збитковим, тож воно не має достатньо коштів, щоб зробити всі ремонтні роботи одразу. Олександра Денисенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Поповнили новостворений танковий взвод п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону. Тримали позиції в районі Бахмуту, захищають північні кордони України. Це про трьох танкістів зі Срібного, що на Прилуччині. У мирному житті охоронники Дмитро та Віктор і тракторист Володимир після двадцять четвертого лютого сформували танковий екіпаж «Ромашка» та впродовж березня нищили росіян на своїй малій батьківщині. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року вони прикривали штурм російського блокпосту. Їх танк підбили, але екіпаж виконав своє бойове завдання. Після цього в полон здалися шість російських солдатів та майор-розвідник. Подробиці історії далі.
Самі перві ми танчиком там ми літали, тож нас зразу всі думали, що кажу, хоч чіпляйте прапор, бо бляха буде нам капець, не дай Бог. Хто знає, що у нас люди закидають коктейлями.
На цих кадрах, зроблених у березні дві тисячі двадцять другого року, танкісти екіпажу «Ромашка» висуваються на чергове бойове завдання. За кермом механік Володимир зі псевдо «Лисий». Веде вогонь Віктор із позивним «Гришка». Керує танком Дмитро. Всі жителі Срібнянської громади.
Ми з од- з одного села і з одної вулички. То живемо там разом. Яка це сусіди. І по екіпажах теж сусіди.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вони найперше зв'язалися один з одним та вже о пів на сьому ранку були у військкоматі. Мають спільний бойовий досвід на Донбасі. У мирному житті Дмитро та Віктор – охоронники, Володимир – тракторист.
Вони ж прийшли на нашу територію. Треба ж прогнати.
Через п'ять днів вже мали трофейний Т сімдесят два.
Він їхав у них для количества. Бо ми як його забрали, ось сюди, отуто, отуто. Було отака дирочка тільки, а то все було ржаве.
Тоді ж танковий екіпаж зі срібнянцями охрестили «Ромашка».
Зараз спитаємо.
Їх роботою керував заступник командира п'ятдесят четвертого розвідбату «Тайфун».
Чи Серега хай
Одним танком ми тримали Срібнянський, Талалаївський і Ічнянський район.
двадцять сьомого березня вони підсилили штурм блокпосту, який росіяни облаштували неподалік села Терешиха Ніжинського району. Тим маршрутом постійно курсували колони російської техніки.
На Бахмач дорога, да?
З люка виліз, ну, голову підняв, бо там погана видимість була. І, виходить, побачив, що метрів десь тридцять ззаду з танка стоїть е, противник, цілиться у нас, і я бігом в башню сховався, і так, виходить, і моментально прильот получився в башню.
Підумаю, покурю, я сижу, сижу, хлопці поки там займаються своїм процесом. Підкурюю. Зажигалка тільки загорілась, спишка така в трімплекс. Ось сюди, ось виходить. Оцей трімплекс. Оце, думаю, підкурив.
Тоді в танк влучили із ер пе ге, проте вони продовжили вести бій.
Слабаки вони взагалі. Не вміють вони попадати в патанчик. Не вміють.
дванадцять ми снарядів вгатили туди, розносили там башня, там здання.
Після відмови автоматики вели вогонь у ручному режимі.
Командир нажимає там внутрі, а я коригував, виходить. Кажу, вище, нижче, коротше, бо я бачив у трімплекс.
Та взяли на таран облаштовані росіянами позиції.
Бігали такі о, буряти. Бігали там. О, ну, що там з ними ми робили, я не знаю. Ну, вони розбігалися.
Сказали мені откат зразу назад чуть-чуть. Де ж він там сидить, той паразит. І давай ми їх потроху там кошмарить. Їх там чимало тоді, тих гадів положили, до чорта.
На наступний ранок шість росіян та майор-розвідник із сусіднього блокпосту здалися в полон зе ес у.
Бандеровці є тут? Нету. Проти кого воює російська армія? Против народа. Якого? Мирного? Мирного. Їм тут є що робити, російській армії? Нет.
Після звільнення Чернігівської області срібнянські танкісти продовжили службу у зе ес у та стали частиною новоствореного танкового взводу п'ятдесят четвертого розвідбату. Із травня по жовтень дві тисячі двадцять другого тримали українські позиції в районі Бахмуту. Нині виконують бойові завдання на північних кордонах. Трофейний Т сімдесят два прозвали «Мультиком» на честь одного із членів екіпажу. Володимир його новий командир. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Це були всі новини понеділка. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.